Ілля 3 третій г клас, школа номер 33 місто Харків, Леся Українка, Тішця дитина. Тішця дитина, поки ще маленька. Ти ж поживеш на весні. Ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Мрія повинна із думкою вкупці, Геть у далекі світа, Крив, не втинай, си голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла, тую цілющу, живущу водицю дрібна пташина вмала, їй не страшні були дихі простори, скелі і хвилі морські. Перелетіла найвищі її гори, мало крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесеш з чарівної країни краплю живої руси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, та я росиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мріє із думкою в купці Линуть в незнані світа. Кривне з окрилій голубці, Хай вона вільно літа.